Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з грамоти в чарівну країну звуків та літер. Дітки, сьогодні ми ознайомимось з новим звуком і дізнаємось, якою літерою він позначається на письмі. Послухайте вірш і скажіть, який звук найчастіше зустрічається в ньому. Черепаха черепашок човником возила, черепашенят маленьких веслувати вчила. Будуть черепашенята веслувати так, як мати. Який звук ви чули найчастіше? Так, звук Ч. До нас сьогодні в гості завітала черепаха. Вона запрошує нас на берег. Подивіться, скільки цікавих речей вона знайшла на березі. Ключ, гачок, м'яч, мушля, човен. Допоможіть черепасі зібрати речі зі звуком Ч у ящик. У слові ключ є звук Ч? Так, є. А де знаходиться звук Ч у слові ключ? Ключ. Звук Ч знаходиться на кінці слова. Кладемо ключ в ящик. У слові гачок є звук Ч? Гачок. Вірно, є. Де знаходиться звук Ч у слові гачок? Звук Ч знаходиться всередині слова. Кладемо гачок у ящик. У слові м'яч є звук Ч? М'яч. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в цьому слові? М'яч. Звук Ч знаходиться в кінці слова. Кладемо м'яч у ящик. У слові мушля є звук Ч? Мушля. Ні, в цьому слові звука Ч немає. Залишаємо мушлю на березі. І останнє слово човен. Чи є в цьому слові звук Ч? Човен. Вірно, є. А де знаходиться звук Ч в слові човен?
Звук Ч знаходиться на початку слова. Кладемо човен у ящик.
Малята, я вдячна вам за допомогу. А зараз давайте пограємо в гру «Назви ласкаво». Це диван. Як ми скажемо ласкаво? Диванчик. Стілець. А ласкаво стільчик. Це банан. А ласкаво бананчик. Книжка. А ласкаво книжечка. Ліжко. А ласкаво ліжечко. Дітки, який звук допомагав нам утворювати ласкаві слова? Звісно, це звук Ч. Молодці, малята!
А тепер, дітки, давайте роздивимось малюнки і зробимо звуковий аналіз слів. Піч, очі. Слово піч. Перший звук П. Звук П приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Піч. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Піч. Звук Ч приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А тепер зробимо звуковий аналіз слова очі. Очі. Звук О голосний. Позначаємо кружечком. Очі. Звук Ч приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Очі. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Отже, дітки, твердий звук Ч та м'який звук Ч позначають літерою Ч. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу літери Ч. На що ж схожа літера Ч? Буква Ч немов стілець, догори ногами ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. А тепер, дітки, давайте покажемо черепашці, як ми вміємо розчитувати вже знайомі вам звукосполуки. Ча, чо, чу, че, чи, чі.
Ач, оч, уч, еч, ич, іч.
Молодці, дітки! Ви чудово впорались з усіма завданнями, а мені вже час повертатися додому. До побачення!